Вітаю, друзі! Уявіть собі, що ви таролог, можливо, у вас немає якоїсь там бездоганної, дуже довгої практики, але хоча б старші аркани Таро навіть на такому рівні ви знаєте досить непогано. Але ви не володієте знанням астрології, а вам дуже хочеться отримати якусь прогностику щодо астрологічних подій, наприклад, або сили ваших домів, гороскопів, да, будь-яку астрологічну методику ви, на жаль, застосувати не можете без знання астрології. Але у вас є карти Таро. І навіть якщо ви знаєте буквально 20 старших, 22 старших аркани, ви вже можете зробити собі астрологічну прогностику. І я покажу, як це можна робити в моменті тут і зараз, продивляючись будь-які астрологічні події або зробити свот-аналіз ваших сильних, слабих сторон з кожного з ваших будинків. Ви можете зробити таку прогностику, якщо вам це цікаво, якщо вас це якось підтримує на місяць, на рік та хоч на тиждень. І все це можна зробити за допомогою Таро. Я не викладала спеціально 22 старших аркани. Якщо ви знаєте більше арканів, добре, якщо ні, будь ласка, викладаєте 22 аркани, я вам допоможу, як можна хакнути систему. Наприклад, ви знаєте, що в астрології 12 будинків. Можете подивитися значення кожного будинку, тут і GPT допоможе, і Google, а можливо, ви хоча б номінально знайомі з тим, з фундаментом астрології. Да? І ви знаєте, за що відповідає той чи інший будинок. І вам, наприклад, цікаво сила ваших домів гороскопів, правильно, все ж таки не будинок, а дім, ну, наприклад, до кінця січня. Ви б хотіли зробити собі такий астрологічний прогноз до кінця січня. Як ми можемо це зробити? Наприклад, ви викладаєте 22 старших аркани, більше ви не знаєте. Якщо ви користуєтеся західною системою, можете по колу викладати. Якщо ви користуєтеся джотішем, можете квадратиками викладати, а можете просто перша, друге, третє, четверте і так 12 домів гороскопу. І, наприклад, питаєте, робите собі свот-аналіз. Що я люблю? Я роблю завжди виходити з моменту тут і зараз і робити якомога більш тонкішу прогностику також на момент тут і зараз. Наприклад, сьогодні в нас там 11 січня, і ми питаємо: сила мого першого дому гороскопу. Це я, це мій характер, це те, що у мене безпосередньо в голові, да, що зі мною коїться, моє сприйняття, мій настрій, моє тіло, моє обличчя і всі ті події, які безпосередньо зв'язані зі мною, і як я це переживаю, не транслюю, а навпаки переживаю. Що там зараз коїться, або можете задавати питання, якщо ви просто в оцінці, яка зараз сила цього мого першого дому? Ну, король кубків, да? Хоп, ви, наприклад, знаєте всю колоду Таро, або ви знаєте лише старші аркани, тут може бути будь-який аркан. І ви розумієте, перший дім гороскопу. Ну, тут всі питання зараз дуже багато переживається всіх подій, саме із стану такої закоханості, заглибленості в себе, і пішло-поїхало. Далі, сила, наприклад, мого другого дому гороскопу, фінанси, рід. Я все ж таки займаюся джотішем, це ведична астрологія, східна астрологія, тому мені ближче значення другого дому, вони дещо відрізняються від західної. Ви робіть, як вам зручно. От, сила мого другого гороскопу. Опа! Угу. Якщо ви знаєте і молодші аркани, ви можете навіть задавати додаткові питання. Наприклад, другий дім гороскопу, де родина, ресурси, їжа, Голос, да? І ми бачимо, наскільки в нас перший, другий гороскоп, вони синхронні в тому плані, що тут енергія кубків, почуття, відчуття, стани, заглиблення, якась любов. Другий дім гороскопу такий дуже м'який, дуже загорнутий в себе, були якраз святи, можна було б побути в родинному колі. І можна ще додавати, якщо якісь негативні карти, ви хочете поглибити розуміння, що зараз коїться у вашому другому домі гороскопу, що там саме коїться по пажу кубків, да? Оп, король жезлів. І таким чином ви можете дуже глибоко, дуже детально дослідити кожен дім вашого гороскопу. Отже, а якщо вам цікава прогностика, наприклад, на події, і ви знаєте, наприклад, також тільки 22 старших аркани, і ви хочете запитати, наприклад, ви знаєте, що в цьому місяці, наприклад, дуже багато планет в нас стеліум у стрільцях, і ви розумієте, що стрілець в нас дуже духовний знак, дуже ідейний, про масовість, про екстраполяцію якихось вищих принципів ідей на маси, це знак знань, це гуру, це передача інформації, яка духовно може вас зрощувати. І ви можете запитати, наприклад, ви побачили, що дев'ятий дім гороскопу у вас не дуже сильний, ви можете запитати, як підсилити дев'ятий дім гороскопу в цей місяць. Да? І, наприклад, достаєте. Як підсилити? Просто перестати перейматися, так себе цькувати за ті події, які вже з вами сталися. Да? А що може допомогти вийти з цих психічних моментів? Побачите, що ви самі заводите себе в ілюзії. Ви бажали того, чого ви не могли отримати. Ви загубилися у своїх бажаннях, ви не розібралися в тому, що насправді вам емоційно, душевно ближче. І отак такими питаннями ви можете працювати навіть без знань гороскопу. Тобто елементарно чат GPT, основні значення кожного дому гороскопу, і погнали вивчати. Або, наприклад, ви питаєте, яка в мене зараз до кінця місяця січня головна ідея, наприклад, по четвертому дому. Це сім'я, рідна земля, моє внутрішнє щастя, мій внутрішній стан, мати. І ви, наприклад, питаєте по четвертому дому гороскопу, яка в мене головна задача по ознакам, да, цього дому, тим, чим він керує. О, будь ласочка, стабільність, самодостатність, накопичення ресурсів, укріплення цих ресурсів. І я би сказала, що попрацювати ще із своєю самооцінністю, самооцінкою, стан самодостатності. Тобто ви можете, навіть не знаючи астрологію, за допомогою Гугла або чату GPT зробити собі і прогностику, і зробити аналіз поточного стану вашого гороскопу на даний момент. Ми не включаємо сюди, звісно, транзити, для цього там аспекти, періоди, підперіоди, це вже знання астрології повинні бути. Але ось такі елементарні речі, для того, щоб самому собі стати астрологом без знання астрології, ви можете знати. Або, наприклад, ви знаєте, що там десь прочитали, що Венера зараз в якомусь положенні, і ви можете просто окремо запитати, наскільки сильна або слабка, от дайте характеристику собі своїй Венері, в якому вона зараз стані саме у вас, бо це ж момент тут і зараз. Це краще, ніж будь-які загальні прогнози, коли ви за допомогою Таро прямо в моменті тут і зараз дуже точково, дуже акуратно, прям хоп, і можете зробити самі собі аналіз, в якому стані моя планета Венера А зараз, ну, блін, кайфує від своєї перемоги, від своєї компетентності, від того, що, скажімо так, красу, любов, силу серця вашого помічають. Якщо це справи любовні, там які зараз справи любовні, ну да, якесь там розчарування, да? Як вийти із цього стану, як скоріше? Ну, побачите, що ви самі десь собі брехунькаєте, бо є якісь вторинні вигоди. Да? І таким чином, навіть за допомогою GPT ви можете вже стати самі собі астрологом, подивитися і сили будинків, і окремих планет, і якісь задачі, і подивитися, в яких секторах, наприклад, якщо ви по колу робите собі перший, другий, третій, четвертий, так 12 будинків, подивитися, де слабкі карти, і запитати, як посилити цей будинок, на що звернути увагу, да? Які є моменти, які тут і зараз, наприклад, до кінця місяця ви робите собі прогностику, на які моменти треба звернути увагу, де якісь білі плямки. Наприклад, дім друзів, 11-й дім – це те, як ми виражаємося вже для інших, для соціуму. Це вже не кар'єрний дім 10-й, а вже те, що ми безпосередньо екстраполюємо на суспільство. І, наприклад, ви дивитеся, яка якість того, що я, наприклад, екстраполюю у суспільство. Колесо фортуни. Тобто я даю шанс якось змінити хід обставин, почати все з нуля. Да? Тут гляньте, два старших аркани. Я собою задоволена, Настюшка молодець. Так ви можете себе також засканіти в будь-якому аспекті. Наприклад, там 11-й дім гороскопу – це і соціум, і друзі, і наші доходи, які, наприклад, отримані безпосередньо від нашої діяльності, як відгук вже суспільства на те, що ми даємо взамін. Тобто не просто там наша повсякденна діяльність, це не родові кошти, це не якісь там спонтанно отримані доходи, а це саме відгук суспільства на нашу діяльність. Ось таким чином ви можете просто за допомогою Таро бути навіть самі собі астрологом, не маючи знань астрології. Ланара в справі.